Доброго ранку усім! Вже стало гарною традицією у наших ранкових ефірах говорити про різні країни, подорожувати. І все це завдяки нашим чудовим гостям. Зокрема, сьогодні про, поговоримо про державу Ізраїль. Ізраїльський культурний центр у Харкові при посольстві держави Ізраїль в Україні на честь Дня Незалежності Ізраїля подарував цікавий захід. І була запрошена туди наша колега пані, пані Олена Никифоренко сьогодні в нашій студії.
Олена Никифоренко. Да, дайте я покажу от відразу, да, що все чесно.
Так.
От, будь ласка, шановні друзі, от запрошення, да.
Вітаю.
От все є, відповідно. Тут Никифоренко, все нормально, так що все.
Без запрошення туди не потрапиш, скажу вам чесно.
Да, не просто так, да. Доброго ранку, Олена. Дуже, дуже
Доброго ранку.
Доброго ранку, Катя, доброго ранку, Сергій.
раді вітати. Шановні друзі, бачите на нашому столі, відповідно, величезна купа матеріалів, як то кажуть, наочностей, да, для того, щоб підкреслити, будь ласка, на нашу відеостіну також звертайте іноді увагу, коли ми будемо спілкуватися з пані Оленою.
Отож, пані Олена, як ви потрапили на святкування цього дійства?
Да, Дня Незалежності держави Ізраїль взагалі в Україні відзначали.
дванадцятого травня дата святкування Дня Незалежності. шістнадцятого травня посольство Ізраїля в Україні, у нас є консульство в Харкові, запросило харків'ян на захід. Я, як полтавка, там була одна єдина харківська полтавка.
Харківська Полтавка, да, так вийшло? <laughs>
Чому так сталося? Тому що позаминулого року, як Андрій добре пам'ятає, Катюша тоді ще займалася в МЕС і не працювала в, в ранку на Лтаві, мене запросили на міжнародну конференцію журналістів в Ізраїль. Журналісти пострадянського простору країн С Н Г. Нас було за двадцять, це точно, з усього колишнього С Н Г. Було дуже цікаво. Ми були і в Єрусалимі, і в Тель-Авіві, і в секторі Гази, де нас тільки не носило. Навіть у парламенті, де ми зустріли, до речі, Володимира Познера, випадково у їдальні.
А, так, я пам'ятаю це також там. І є і відео, є і відео, так, все зафільмовано, все в інтернеті, як то кажуть.
Цікавий випадок, мабуть.
І Харків люб'язно зустрів мене шістнадцятого травня. Такий, знаєте, прийом, посольський рівень. Я дуже хвилювалася, це вперше в моєму житті було, але мені дуже сподобалось надзвичайно. Були запрошені представники,
Так, до речі, да, оце докладніше хотілося б так от, щоб про всіх розповісти, тому що це така міжнародного рівня, відповідно, організація.
дуже висока організація, були запрошені представники всіх дипломатичних місій, які знаходяться в Харкові, ректорі вишів, інтелігенція творча.
Знаєте, ступінь інтелекту зашкалював в аудиторії, як то говорять. Був концерт чудовий потім Харківського інституту мистецтв. Прекрасний студентський ансамбль. Гідно виступив з оплесками, все як, все як треба. Тому що Ізраїль без струнних і смичкових інструментів – це не Ізраїль, ви розумієте прекрасно.
Ну... Тобто відбулося таке поєднання Україна-Ізраїль. Тобто не просто, я думав, що, можливо, там запросили спеціальних там артистів.
Лунали на початку гімни України, гім, гімни Ізраїлю, гімни України. Це було дуже зворушливо, весь зал стояв, навіть ніхто не дихав. У мене було таке враження. Стояли всі по струнці, і це було природньо. Це було не тому, що так треба. Це було дуже природньо. Я навіть сама собі в душі так подумала, все-таки, як правильно, коли перемагають актори наші, співаки, спортсмени і лунають гімни. У мене є знайома чемпіонка світу з пауерліфтингу, пані Катя Кліменко. Вона, здається, колись навіть була і у вас в гостях.
Так.
І в мене є фото, як вона стоїть і лунає гімн України. Вона на першому місці, на п'єдесталі, прапор і сльоза. Все як треба. Тому що дійсно це дуже зворушливо, коли лунає твій гімн в, на території інших держав. Я розумію.
Ну, дійсно, ти відчуваєш якесь таке єднання усіх країн.
Причетність, причетність.
Так, пані Олена, в минулому році ви були наочно, ну, в Ізраїлі, власне, ви відвідували а, Єрусалим.
Найголовніші міста, скажімо так, да.
Найголовніші міста. Цього разу під час святкування, під час цього дійства відбувалася е, незвичайна екскурсія, вона була віртуальна. Як саме вона відбувалася?
Чудово для тих, хто був, і чудово для тих, хто ще збирається поїхати до Єрусалиму. Проводив,
Вам, для людини, яка вже була, як?
Да, порівняння.
я все впізнавала, скажу чесно. За останні десятиліття нічого там не змінилося. По тих місцях, де проводилася екскурсія, нічого не змінилося. І це, до речі, дуже приємно. Стабільність, вона якось надію подає, що хоч десь вона є.
Ну, ну це завжди.
Проводив екскурсію автор відео та аудіоекскурсії по Єрусалиму Володимир Мак. Він
Я поки ви розмовляєте, я тут карту якраз буду вивчати, да.
маршрут розробляє.
Маршрути, да, так.
На тобі спеціальну ручку.
О, дякую, так.
По яким містам основним?
Волод... Володимир Мак, він наш колега-журналіст, він оглядач телеканалу «Ізраїль Плюс», він оглядач Радіо Река, він продюсер, організатор міжнародного фестивалю «Джаз Глобус», людина непересічна. І він навіть говорив, ви коли мені треба зупинятися, ви мені показуєте, тому що я не зупинюся. Він,
Можу говорити, говорити.
Інформації багато, надзвичайно.
він стільки знає, він настільки, ну, одне те, що він автор статей до єврейської енциклопедії говорить вже про багато. Чудовий був відеоматеріал, чудові факти він нам озвучував, навіть такі, про що я не знала. Я не найосвіченіша людина була в залі, але я бачила краєм ока, як багато людей з подивом чули те, про що він розповідав. Це дало мені надію, що не одна я не все знаю. Якось заспокоїло мене.
І все ж таки, зупинимося трошки на Єрусалимі. Зробимо от зараз в нашому ефірі невелику таку віртуальну подорож, як то кажуть, для тих, хто ще там не був. Для тих, хто ще там не був, як то кажуть, що б ви особисто порадили відвідати, от, потрапивши, якщо хтось планує потрапити до Ізраїлю і, зокрема, до Єрусалиму.
По-перше, звісно, це центральна площа, це стіна плачу. До речі, колись вона називалась просто Західна стіна. І навіть зараз можна почути Західна стіна. Стіна плачу, вона стала порівняно не так давно. Показував нам Володимир архівні фото, де площі як такої немає. Є дуже вузенька така площадочка, навіть не майданчик, а така смуга, де моляться. Жіноча половина зараз трохи менша, ніж чоловіча. Можливо, в цьому є щось, до чого нам, сучасним жінкам, варто прислухатись. Дуже багато дітей можна зустріти на цій площі. Коли я була в Ізраїлі на цій площі, я потрапила, думала, що це свято, але дуже багато військових, в мене навіть фото є, де я з військовими. Це приймала присягу чергова доза, сказала б я так, молодих, красивих дівчат і хлопців, яких забирали в армію. Там же і дівчата, і хлопці служать. Ви це добре знаєте, і це для них, їх готують для цього, що вони захищають свою державу. До речі, вам, як моїм колегам, і тобі, Андрію, як колишньому працівнику радіо, де ми з тобою, власне, і познайомилися, хочу сказати, що найчудовіше місце для проходження військової служби – це радіохвиля «Армійська хвиля». Ну, з армійського там тільки назва, тому що це е, просто радіо, але якщо ти пройдеш конкурс і будеш в армії служити на радіостанції «Армійська хвиля», ти можеш бути впевнений, що твоє подальше життя в засобах масової інформації, твоя кар'єра складеться якнайкраще. Взагалі в армії знаходять найкращих друзів, друзів, з якими зустрічаються певний період, тому що там є резервісти, в них перепідготовка, це норма. І коли ми були в місті Сдерот, мер Марк Іфраїмов казав, я дуже переймаюся тим, що я резервіст і всі мої зараз там, на війні, а я як мер, заступник мера, повинен бути тут, тому що я відповідаю за соціальну ситуацію в місті, а це сектор Гази, ось гора, ось ми, а он сектор Газу.
Угу.
Тому він дуже переймався, що він може долучитися до своїх резервістів. Тому, тому дружба в армії і ті зв'язки, які заводяться в армії, Для подальшого життя це просто незамінна річ. Незамінна.
Що ще таке? От я знаю, що старе місто взагалі, тобто там, о, ну... Да, надзвичайно, як мені як історику, да.
Надзвичайно багато цікавих історичних місць.
Ну.
Головне – це атмосфера. Тому що побачити можна і по телевізору, а відчути можна тільки там. І поруч знаходяться арабські, єврейські квартали. Чому так? І в єврейських кварталах товари завжди дорогі, але купляють і там також. Чому? Підтримка своєї держави. Я звернула увагу на ціни. Я говорю, чому так? Це ж ваші власні товари, власного виробництва, вони за кордоном стоять дешевше. Це така політика. У нас патріотизм. Своє ми завжди купимо. Які б, яка б ціна не була.
Угу.
Це, ви уявляєте, підтримка власного товаровиробника.
Угу. Ні, ну тут взагалі можна згадати про те, що, як то кажуть, країна на піску, але вирощують усе. Абсолютно. І фрукти, і овочі, і взагалі. Ну,
Ви знаєте, День Незалежності – це дуже непросте свято. І коли ми були в Тель-Авіві, трошки віртуально сподорожуємо з Єрусалимом Тель-Авів, я була на тому місці і бачила той будинок, де була підписана Декларація Незалежності. Як це сталося? Як тільки закінчився британський мандат, не мудрствуя лукаво, як то говорять, Бен-Гуріон та його соратники миттєво написали декларацію, взяли за зразок те, що було в них, і проголосили, що буде День Незалежності. Як це сталося? З першого поверху мера винесли меблі, з сусідніх будинків килими, лавки, стільці, мікрофона нема. Власник сусіднього магазина говорить, я дам мікрофон, але щоб була таблічка, що це мікрофон мій. Чим забезпечив собі рекламу на шістдесят вісім років, адже саме шістдесят восьма річниця святку-, святкується.
ну це й не дивно, я скажу так.
Потім, як запросити людей? Треба зробити оперативно. Так оперативно, як е, робилася Декларація Незалежності, мабуть, тільки Юрія Луценка затверджували у, на посаді головного прокурора, генерального прокурора.
Прокурора, так.
Хитро все було зроблено, роздали декілька запрошень віпам, як то кажуть зараз.
Угу.
І говорили, тільки ж нікому не кажи.
Угу.
Ну де Ізраїль, де нікому не кажи.
Так.
На завтра вся площа була забита народом. І коли Бен-Гуріон хотів під'їхати на таксі, щоб зачитати декларацію, таксист сказав, я туди не поїду, я туди не проїду. Там пробка, там Бен-Гуріон зачитує декларацію. Він каже, я Бен-Гуріон, ось декларація, якщо зараз ти мене не відвезеш, да, ні, нічого не буде.
До чого дійшло вже?
І так було, і так було. І це свято непересічне, непересічне, тому що можна мати різні побутові звички, можна мати різні погляди, можна мати різні вподобання, але єдине, що об'єднує ізраїльтян, це свято День Незалежності.
Пані Олена, ви були запрошені на святкування, але ви були не лише як гості, але й проявили себе як журналіст.
Як журналіст, давай це підкреслимо, так.
Так, вам вдалося взяти інтерв'ю у другого секретаря посольства держави Ізраїль, пані Нелі Шульман. Так, це правда? Розкажіть нам трішки про це.
Завдячуючи моїм харківським колегам, оперативності яких я просто заздрю і схиляю голову.
Вони під час дійства сказали: вийди, зараз вийде Нелі, візьмемо у неї коментар, ми тобі організували камеру. І вже вночі в мене було посилання на файлообмінник, все вже було змонтовано. Тільки, будь ласка, я була вражена, я їм щиро вдячна. Вдалося, чарівна пані Нелі, прекрасно говорила. Відчувається, що людина закохана в свою країну, між іншим, як і багато ізраїльтян. Говорила, що держава пишається і своїми досягненнями в області технологій, в області науки, в галузі культури, сервісу, сільського господарства. Але головне, чим пишається держава, гордість держави – це люди, їхній ентузіазм, їхній азарт. І взагалі, навіщо говорити, якщо в нас є відео?
Можна так. Можна подивитися і послухати відповідно. Отож, шановні друзі, давайте подивимося перерву нашу розмову на кілька хвилин. Відповідно, Нелі Шульман, другий секретар посольства держави Ізраїль в Україні, і її інтерв'ю для Олени Никифоренко.
Мы сегодня отмечаем День независимости государства Израиль. Официально этот праздник проходит двенадцатого мая. В Иерусалиме официальная церемония его открывает зажжением двенадцати факелов в честь двенадцати э, племен Израилевых. На горе Герцель, в столице, он открывается самым красивым и торжественным образом. Это праздник необыкновенный для нас, это праздник, э, в который мы гордимся своим прошлым, э, во время которого мы с большой надеждой смотрим в наше будущее. Э, нам есть чем гордиться, и мы надеемся, что мы будем продолжать развиваться и дарить э, свет Иерусалима всему миру. Мы надеемся в этот день, что во всем мире действительно будет процветание, мирное небо над головой у всех, потому что процветание народов – это выигрыш для всех, это то, что обогащает всех.
Независимость Израиля и независимость Украины, параллели. Сейчас очень сложно в Украине.
Я думаю, что э, трудно здесь провести э, параллели, кроме того, что э, в Израиле очень много государственных деятелей, выходцев с Украины, очень много э, даже э, выехавших в девятнадцатом и начале двадцатого века в Израиль, и, и это люди, которые делали судьбу Израиля. У нас есть э, общие корни, общая история. Э, нужно сказать, что это два молодых государства, и мы желаем им большой удачи.
Доброго ранку, шановні друзі. Ви дивитесь програму «Ранок на Лтаві». Ми продовжуємо говорити про державу Ізраїль, тим більше, що є привід, відповідно, на святкування Дня Незалежності держави Ізраїль в Україні була наша колега Олена Никифоренко. Тож продовжуємо все ж таки про Ізраїль говорити. Як то кажуть, вже розпочали про свої власні враження, про міста поговорили, але, Олен, давай загально.
Є щось таке, що вас вразило?
Ізраїль, да.
Які цікаві факти ви дізнались нові про державу Ізраїль?
Факти цікаві. І зараз, я як серйозна людина підготувалася, прийшла з конспектом, і я вам їх буду озвучувати, але
А, там цілий конспект, ага. Давай.
Мабуть, їх багато.
озвучувати тези.
Так.
Тези.
Тези, добре.
Чи знаєте ви, Катю, і ви, Андрію, що Ізраїль молода країна, шістдесят вісім років, це як дитині три роки.
Так.
До речі, твоїй доньці скільки, Мар'яні?
Е, майже п'ять.
Ну, вона старша, <laughs> ніж держава Ізраїль. Далі, клімат від снігу в горах до Елату. Це відомий спекотний курорт Червоного моря.
Ну, це курорт, так.
Шахи – це особливий спорт, особливе ставлення до шахів.
Угу.
Далі, середня тривалість життя вісімдесят три роки.
Нічого собі. На цьому можна ще раз повторити, да?
вісімдесят три роки, тому що сімдесят років – це для нас не, не возраст.
Нічого собі.
двісті сімдесят три кілометра пляжів. Я була не на всіх двохсот сімдесяти трьох кілометрах, але на якомусь
На двох кілометрах, так?
Андрій вже поринає у відпочинок, я відчуваю.
Я, я вже однозначно, да.
Тель-Авіві була.
Ще, ще, ще.
В Тель-Авіві була. Найглибше прісне море – це Галілейське. Озеро Кінерет, ще його звати в географії. Я там була, брала інтерв'ю на березі цього моря. У мене там мешкає моя землячка, пані Інеса Шульгін, яка працює зараз в мерії сусіднього міста, і вона мене туди возила. Це місце, де Ісус Христос ходив по воді.
Угу.
Це Галілейське море, озеро Кінерет. Рятувальна дошка придумана в Ізраїлі.
Нічого собі.
Далі. Біліон птахів щорічно приїздять, прилітають, да, до Ізраїлю.
Прилітають?
Біліон. Технології WhatsApp, месенджер, перша програма антивірусів, виклик таксі, керування рухом авто, безпілотники – це все продукти ізраїльських технологій. WhatsApp користуєтесь?
Так. А я думав, я думав американці, я, я чомусь думав, що це Google
А хто, хто б міг подумати, дійсно?
Слухайте мене, я вам зараз все розповім.
придумав.
Виявлена причина запаха з роту. Виявляється, якщо буде виділен екстракт з е, зерен кави і додати це у жувальні гумки, то це буде вбивати ті неприємні моменти, які зараз ми бачимо щоденно на рекламах різного рівня. Це якісь сіроводородні бактерії, щось там таке наукове, але кава. Я вже думаю, чи може радити всім, у кого є проблеми, просто носити з собою невеличку,
Ну так, не
Зернятко кава.
невеличку кількість
пити каву, а їсти.
Угу.
зерняток, да.
Та й все.
Тримати, тримати в роті. Далі. Ліки від хвороб Паркінсона та Альцгеймера вже винайдені. Так що, ну, нам це не загрожує, <laughs> в нас така робота, що нам не до цього, але далі лазерна клавіатура. Томати чері винайдені в Ізраїлі. Морозиво, яке довго не тане. Цукерки з суфле. Три тисячі років виноробству.
Дев'ять нобелівських лауреатів. шістдесят мільйонів квітів Європу постачає Ізраїль на День Святого Валентина.
Нічого собі. Я думав, Нідерланди там зі своїми...
Ви розумієте?
Ми даруємо один одному ізраїльські квіти.
шістдесят мільйонів квітів. Якщо у вас, Катя, або у вас, Андрію, будуть люди, яким ви захочете дарувати квіти, знайте, що з цих шістдесяти мільйонів і для вас знайдеться квіточка. Євробачення на зараз це на слуху, наша Джамала перемогла. Колись і представниця Ізраїлю.
Чи представник, да.
Дана Інтернешнл, це також
<laughs>
Загадка.
ізраїльський продукт. Сім релігійних течій доволі мирно співіснують в Ізраїлі. Сім.
Нічого собі.
Розроблена технологія опріснення солоної води. Тому що озеро Кінерет, Галілейське море, звісно ж, воно найглибший прісний резервуар, але, але, але потреба прісної води завжди існує, тому технологія не стоїть на місці. Далі, дерева. Дерева там насаджують згідно з державною програмою, незважаючи на те, що каміння і пустеля. Пустеля Негев. Але ми там були позаминулого року. Теплиці як ангари. До кожного кустика капільний полив. У білих, у білих рукавичках пересаджують піптик до піптика.
<clears throat> Важко уявити, чесно.
Звісно, таке можна побачити лише у фільмах.
Огірки, томати. Я вам зараз це <laughs> покажу. Переглянемо ролик. Він хоча англомовний, але я думаю, що ви все зрозумієте. І я, з вашого дозволу, буду трошечки коментувати.
Да, можна, да,
Не
Нам буде дуже цікаво,
було б.
все, але трошечки.
будемо вам вдячні.
Да, було б. Отож, шановні друзі, увага, цікаві факти про державу Ізраїль в нашому ефірі з коментарями Олени Никифоренко.
Hear the word Israel, what goes through your mind? Probably this image, or this, definitely this.
Якщо хоч хтось думає, що Ізраїль – це верблюди, пустеля або ще щось, то ми розкажемо, що один рік – це дуже...
So here are sixty-eight facts you probably didn't know about Israel. Israel is a young country. How young? Just sixty-eight years old. In nation years, that's like three years old, a mere baby.
Е, дитина святкує один рік, а держава Ізраїль шістдесят вісім років.
Israel's population is just one point six percent of the entire population in the Middle East and takes up only one-tenth of one percent of the region's area, which means it's tiny.
Але це порівняно на геополітичній арені, це так воно і є.
Basically, you can cross the entire country in less than five hours from snow-covered Mount Hermon to the sizzling beaches of Eilat.
Бачите, клімат від засніжених гор, те, що я вам розповідала, до прекрасного Червоного моря.
Israel is third in the world in the consumption of sweets and vegetables.
Бачите,
Israel was the first country in the world to ban commercials starring underweight models.
які прекрасні дівчата,
Israel has the highest number of academics per capita in the world and the highest proportion of startups and of museums as well.
технології дуже розвинуті, велика кількість університетів, де спілкуються люди багатьох поколінь, дуже полюбляють тварин.
Tel Aviv is home to eighty thousand dogs that enjoy more than sixty dog parks. And the biggest dog cemetery dating back to ancient times was discovered in Israel in Ashkelon.
Історичні моменти.
Speaking of ancient places, Jerusalem, one of the oldest cities in the world, is also the smartest one, as it was the first in the world to be completely covered by Wi-Fi, which you'll need to find one of the best hostels in the world, Abraham Hostel in Jerusalem.
Історія там надзвичайна, тому всіх запрошуємо на екскурсію. Там обов'язково треба побувати, звісно ж. І студенти колись говорили, що в нашій аудиторії ми хочемо запросити політиків, аби вони побачили, як спілкуємося ми.
Another ancient city is Beersheba, four thousand years old.
А ось, бачите, шахи – особливий вид спорту.
Nowadays it has the most chess masters per capita in the world. With All due respect to chess, the most popular beach sport in Israel and probably its national sport is Matkot.
Цікаві пляжі, прекрасні пляжі.
There's no score, just the fun of ruining the quiet of the seashore.
Вони дуже-дуже-дуже
Books. Israel is number two in the world in book publishing.
яскраві, теплі. Там можна зустріти будь-яких людей, навіть дівчат у військовій формі.
People of the book, remember? Wait, who's number one? At least we're in first place when it comes to translating literary masterpieces from foreign languages.
Людей, які читають, які щось хочуть пізнати нове.
The U S B stick is an Israeli invention which saves us lots of storage space.
Дуже просто познайомитися в Ізраїлі, там дуже відкриті люди.
Israel is among the ten leading countries in life expectancy.
вісімдесят три роки – це середній вік.
Folks here live on average to the ripe old age of eighty-three. Israel has two hundred seventy-three kilometers of beaches, hugging the Mediterranean Sea, the Red Sea, the Dead Sea, and the Sea of Galilee, the lowest sweetwater lake in the world.
двісті сімдесят три кілометри пляжів. Я вже про це сьогодні говорила. Невеличка, дуже невеличка держава, але вона посідає міцну позицію на геополітичній арені.
According to the New Testament, Jesus walked on the water here.
Оце Галілейське море, озеро Кінерет, ось дошка, яка була винайдена для спасіння
This rescue board is called a Hasapik. It was invented here in the nineteen thirties by a Jewish lifeguard. If you have a problem staying above water, the Dead Sea is the place for you.
Мертве море. До речі, одна моя знайома говорила, що там чуть не втонула і собі
The salt concentration there is so high, anyone can stay afloat. Israel is one of only eight countries that have sent a satellite into space.
обожгла гортань.
The busiest bird migration route in the world goes through Israel.
Технології. Дивіться, які технології. Оце білйон птахів, які прилітають, спостерігають за ними.
A billion birds pass through here every year. According to Traveler's Digest, Tel Aviv is in the top ten for the world's most beautiful women.
Бачите? <laughs> Говорять, що це до грошей.
And yes, also among the top ten when it comes to good-looking men.
Красиві дівчата.
But women in Israel have much more to offer than just a pretty face. Israeli women also have more academic degrees than the men do.
Безкоштовні спортивні майданчики, десять тисяч спортивних майданчиків по всьому Ізраїлю, де можна займатися.
So if you are the next Marie Curie, this is the place for you. Not for nothing is Israel known as the startup nation.
Марія Кюрі, бачите, щось винаходить.
There are more than three thousand high-tech companies and startups in Israel.
На одному з бульварів Тель-Авіва ми зустріли дідуся, який сказав: не знімайте мене близько, я не поголився сьогодні, він грав на мандоліні.
That's the highest concentration in the world outside of Silicon Valley. So what was invented here? The technology that allows us to chat in WhatsApp, Messenger, and everything else you youngsters spend your time on.
Це було так зворушливо. Технології WhatsApp, Messenger, антивірусні програми, я говорила сьогодні про це.
The world's first antivirus software, gesture-controlled and hands-free computers, technology to prevent traffic accidents, taxi service app.
Це все ізраїльський продукт. Керування авто,
Remember when you had to wave your hand for a taxi?
все дистанційне.
A social network that allows you to steer clear of traffic jams, a really small pill that can photograph your body from the inside.
Ізраїль ні на хвилину не зупиняється.
How does it get out? Solar energy water heater, irrigation system that conserves water, painless hair removal, well, almost painless, anti-jellyfish sting gel, laser keyboard, the technology that enabled unmanned flight, cherry tomatoes, and Rummy Cub, the popular board game.
Капельний полив, без таке, оце лазерна клавіатура, це безпілотники. Томати чері. Цікава гра.
Ooh, Krembo, chocolate-coated marshmallow treat. It may originally have been a Danish confection, but in the winter, Israelis eat more than fifty million Krembos.
Цукерки, суфле. Зараз ви побачите, як вони
Bamba, a peanut-flavored snack created in Israel.
з'їдаються. Це також винахід Ізраїля.
On top of being popular and delicious, research has shown that it helps children build immunity to peanut allergy.
Бачите, як хлопчик полюбляє і думає, як швидко все закінчилося.
And to continue with the yummy stuff, even though Italy is the birthplace of ice cream, consumption in Israel is ten liters a year.
Морозиво, яке дуже-дуже довго не тане, тому що спека плюс тридцять вісім, плюс тридцять п'ять.
Respect and brain freeze. Ice cream is all about the quality of the milk. Israeli cows are world champions in milk production. Since she's a champion, she's got an attitude.
Продукти йдуть навіть на експорт, забезпечують і себе, і сусідні країни.
Tel Aviv is known as one of the vegan capitals of the world. Or how about some sushi? Tel Aviv is only second to Tokyo in sushi bars per square meter.
Виноробство три тисячі років. Суші, стільки суші-барів, як у Токіо, здається, так.
Wine has been made here for more than three thousand years. And even then, the local wine industry didn't win as many international awards as it does today.
Тобто на будь-який смак ти можеш знайти собі їжу. Порції, до речі, дуже великі, дуже.
And speaking of prestigious awards, none is more prestigious than the Nobel, right?
Люблять попоїсти. Нобелівські лауреати.
Nine Israelis have won the Nobel Prize in Sciences.
Дев'ять Нобелівських премій отримали вчені Ізраїлю.
The last one was Professor Dan Shechtman for the discovery of the quasi-periodic crystal. See if you can say five times really fast quasi-periodic crystal.
Ми були в університеті Єрусалиму, там спеціальні лабораторії.
Israel also grows flowers, lots of flowers. For last Valentine's Day, Israel shipped more than sixty million flowers to Europe.
День Святого Валентина, шістдесят мільйонів квітів до Європи.
Israel is the only democracy in the Middle East. Israel is not A monarchy, but does have a queen. Her name is Dana International.
Дана Інтернешнл.
She's the first transgender to win the Eurovision contest.
Євробачення.
Time Out magazine has crowned Tel Aviv as gay capital of the Middle East. And speaking of divas, Lady Gaga's shoe designer is Israeli.
Закохані в свою країну. А це дизайнер Леді Гаги.
They are indeed beautiful, but really difficult to walk in, especially if you're in Haifa and need to climb its green hills.
Взуття для неї робить дизайнер ізраїльський. Це Бахайські сади в Хайфі, я також була.
For that, the shortest train line in the world was constructed to take you right to the top of Mount Carmel.
Фунікулер, який туди вас підніметь.
And while we're in Haifa, did you know that it is the most multi-ethnic city in Israel?
І сім релігій співіснують в Ізраїлі.
It has Jews, Christians, Muslims, both Sunnis and Shias, Druze and Baha'is.
Спілкуються між собою.
Did you know that Israel is the only place in the world where the number of trees increases year by year?
Програма насадження дерев.
Even with all these forests, sixty percent of Israel is desert, which didn't prevent us from turning the barren desert into productive farmland.
Майже шістдесят відсотків це пустеля, але, але ось дивіться, які овочі, які фрукти.
A desert doesn't have much water, so Israel was forced to lead the world in desalination technologies.
Це опріснення
Israeli scientists developed treatments for multiple sclerosis, Parkinson's, Alzheimer's, and most important, discovered the cause of halitosis.
солоної води, я так розумію. До речі, дуже цікавий ролик, як рекламний.
Yes, yes, bad breath.
Ми з вами, як співробітники реклами, розуміємо, як це
Israel is also not too shabby when it comes to sports. Maccabi Tel Aviv took the European Championship six times. In judo and windsurfing, Israel is an Olympic powerhouse.
потрібно, правильно, красиво. Досягнення в спорті.
And if you're still not impressed, what would you say to the fact that the Emmy-winning series Homeland was written in Israel?
Дивіться, яка гарна, сильна дівчина і красива, між іншим.
Or that more than a million notes are stuffed into the Western Wall every year?
Ось так. Це стіна плача.
Where does God find the time to read them all?
Хтось сказав, записку засунув.
And, and Hebrew is such an ancient language that if a modern-day Israeli would meet his ancestor from two thousand years ago, they would be able to carry on a conversation.
Боже, позвони, зателефонуй мені, бо мені ніколи, я тобі все розкажу. <laughs> Навіть таку записку. Хтось говорив. Ось технології.
<sighs> One more left? Well, all right. Have you heard of the Global Happiness Index?
Так що, мої дорогенькі, прокидаємося зранку і починаємо вдосконалювати те, що ми робили вчора.
Neither had I until now, but apparently Israelis are in the eleventh spot out of one hundred ninety-six countries.
Звісно, так і працює ранок на Лтаві.
And if that doesn't satisfy you, maybe you should find someone to talk
Як я розумію щоденно, дивлячись вас, коли мені вдається прокинутися. Так що і пустелю можна перетворити на едем, якщо у вас є до цього прагнення.
Абсолютно вірно. Ми підтримуємо, відповідно, цікава віртуальна подорож.
Так, дуже цікавий ролик. До речі, ду- дуже хотілося прокоментувати, але вже не хотіли перебивати пані Олену. Ви згадали про те, що дійсно цей ролик такий є показовий і як рекламний зроблений. Мені здається, якщо б про всі країни були такі ролики, можна було б реально віртуально подорожувати.
А, а краще все-таки подорожувати реально. Ось так, ми всіх до цього спонукаємо.
Так.
Підтримаю.
На жаль, у нас час нашої розмови, так, уже...
Так, все ж таки, останнє питання про засоби масової інформації.
Да.
Заговорили про рекламу. Яка ж все-таки роль засобів масової інформації у державі Ізраїль?
Ви не повірите, журналісти – це еліта. Політик, політики вже потім.
А, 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 армія. Ага.
Журналісти, преса має тільки одне призначення – критикувати. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бібі Нетаньяху сказав, що наша преса така, якщо навіть я, прем'єр-міністр, завтра пройдусь, як Ісус Христос по Галилейському морю, по озеру Кінерет, наша преса напише: Нетаньяху не вміє плавати.
Вони все одно.
Прем'єр-міністр Ізраїлю який був помічений в економічних злочинах, Ехуда Ольмерт, президент Моше Кацава, який був помічений у сексуальних злочинах, завдяки тому, що журналісти про це писали, не боялися, знаходяться зараз у тюрмі. Закон один для всіх. Вони відбувають термін покарання. Ви собі уявляєте де-небудь в іншій державі такі показові? Я була на прес-конференції, з нами сидів журналіст, який нам розповідав, що я протягом е, років писав про це. І вони намагалися через моїх роботодавців мене звільнити. В одному місці це вдалося, а в іншому ні. І зараз я сижу з вами тут на міжнародній конференції журналістів, а вони сидять в тюрмі, у в'язниці. Далі. Ми спілкувалися з Ксенією Світловою, це журналіст-арабіст, красива на Катю схожа білява жіночка. Вона зараз депутат Кнесету. Вона під час конфлікту могла піти на арабську територію і ставила запитання арабською. Її настільки поважають араби, що до неї звернулися івритом. Ви розумієте, як це? Наскільки поважають пресу? Роль преси важко і неможливо переоцінити.
Ну що ж, Олено, звісно ж, можна говорити годинами, як то кажуть.
Тим паче зі мною.
<laughs> Да, тим більше з вами, так. Особливо, коли у нас такі відбуваються віртуальні мандрівки.
Особливо, коли є що розказати, а нам є що послухати і зацікавитись.
Так, ну і звісно ж, да, і нашим телеглядачам, звісно ж, завжди цікаво в програмі «Ранок на Лтаві» зробити такі хоча б віртуальні мандрівки.
Я до вас ще прийду.
Домовились.
А ми запросимо.
Так, отож, шановні друзі, нагадаємо, Олена Никифоренко, наша колега, журналіст і мандрівниця. От давайте це ще, да, додамо ось так, от, да. Мандрівниця, яка, яка а, подорожує постійно і після кожної своєї подорожі приходить до нас у студію і розповідає.
Активна особистість. Просто.
А ви знаєте, ось так от розпочинається її завжди.
І мене знов чекає валіза.
<laughs> Ну що ж, вдалих вам подорожей, Олено, вдалого дня. І, звісно ж, сьогодні вже можна починати планувати нову подорож.